Білий дім і Конгрес США продовжують дебати про фінансування України та про те, як поводитися у ситуації з Тайванем. І проблема в тому, що обидві країни конкурують за обмежений пул американської допомоги. Про це йдеться у матеріалі видання Foreign Affairs. Прихильники продовження військової допомоги Україні вважають, що вона необхідна, аби продемонструвати рішучість Штатів у боротьбі з неконтрольованою агресією. Але через те, що війна в Україні затягується, все частіше лунають твердження, нібито Штати мають надати пріоритет Тайваню, навіть якщо це буде зроблено за рахунок допомоги Україні.
Такі формулювання в дебатах приховують фундаментальну, але незручну правду. Надання пріоритету одній формі довіри може підірвати іншу. Один табір надає перевагу частині рівняння стримування рішучість. Чи вірить Китай або будь-який інший супротивник, що Сполучені Штати дадуть військову відповідь на агресію? Інший табір надає пріоритет частині здатність. Чи вірить Китай, що Сполучені Штати зможуть дати військову відповідь на агресію в разі потреби?
З огляду на обмежені ресурси, політикам доведеться робити непростий вибір, що виділяти, куди і на який термін. Однак у кінцевому рахунку, пише Foreign Affairs, вони мають поставити на перше місце рішучість. Вони не можуть покинути країну, яка стала жертвою неспровокованої агресії з боку ревізіоністської держави. Це стало би набагато серйознішим актом, ніж виведення військ із Афганістану у 2021 році, яке ознаменувало кінець 20-річної боротьби з повстанцями в стратегічно маргінальному регіоні.
Передчасна відмова від України заради збереження ресурсів для Тайваню може підбадьорити інших супротивників. Зокрема, це може стати сигналом для Ірану та Північної Кореї, що Сполучені Штати не мають бажання підтримувати жертв агресії, коли конфлікт стає затяжним, або те, що вони не можуть захищати більше ніж одну країну в одному регіоні одночасно. Тому й далі, допомагаючи Україні протистояти російській агресії, Сполучені Штати можуть надіслати потужний сигнал широкому колу суперників, а саме, що неспровокована агресія не залишиться безкарною.
Вашингтон може продовжувати надавати Україні військову допомогу і одночасно готуватися до потенційного конфлікту в Азії. Проте реальність дещо складніша, пише Foreign Affairs. Уже зараз є всі ознаки конкуренції між Тайванем і Україною за певні типи озброєнь. Дедалі частіше зброя, яку США і союзники надсилають до України, є саме тією, яку Тайвань бажає отримати найбільше. І мова не лише про «Хаймарс», але й про танки «Абрамс», винищувачі F-16 та зенітно-ракетні комплекси «Атакмс». Завдяки попиту з боку України їхнє постачання стає дедалі обмеженішим. Утім, до подальшої підтримки Вашингтон може залучити союзників.
Щодо союзників, то Німеччина, Норвегія, Велика Британія та інші європейські країни пообіцяли збільшити виробництво зброї для України. У грудні Фінляндія оголосила, що збільшить виробництво боєприпасів для підтримки України в осяжному майбутньому. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, обраний у грудні, пообіцяв збільшити військову допомогу Україні після того, як попередній польський уряд погрожував скоротити певні види допомоги.
Коли йдеться про озброєння Тайваню, швидкість має вирішальне значення. Тільки-но над островом розпочнуться бойові дії, штатам буде дуже складно надсилати туди відповідну зброю. Тому є нагальна потреба накопичити її вже зараз, пише Foreign Affairs. Але на виробництво багатьох видів зброї, зокрема портативних ракет, потрібні роки. Ще більше проблем із ланцюгами постачання. Проте є обнадійливі ознаки того, що принаймні деякі з обмежень у постачанні зброї вже усувають.
У 2023 році Міністерство оборони США створило об'єднану групу з прискорення виробництва, нову частину відділу закупівель, завданням якої є розбудова стійких промислових виробничих потужностей, відмовостійкості та здатності до надзвичайних ситуацій для основних оборонних систем озброєнь і постачання. Більше того, закон про бюджетні асигнування на потреби національної оборони, ухвалений Конгресом у грудні, уповноважує Пентагон укладати багаторічні контракти на закупівлю боєприпасів.
Незалежно від того, що вирішать політики щодо України, компроміси все одно будуть. Головне питання в тому, зазначає Foreign Affairs, який із варіантів є кращим – продовжувати допомагати Україні принаймні зараз, щоби протистояти російським наступам, чи зміцнити рішучість, чи зберегти ресурси для Тайваню, навіть якщо це завдасть шкоди репутації США як рішучого партнера. Ідеальних відповідей немає, але є вагомі причини, чому політикам слід обрати перший варіант. Це був огляд преси.